Ні. зараз багато чого краще ніж було раніше. Я наймолодший своїх десяти братів і сестер. Вони вважали рейтинги ТБ мірилом доброустрою країни. Вони казали, 50 мільйонів осіб дивилися будь-мо чи польовий шпиталь, чи усі в родині. Та 50 мільйонів дивилися це, бо не було чим більше зайнятися. Або дивися усі в родині, або йдеш стояти у дворі. Не було більше занять. Телебачення було ви що здуріли? Тебе ніколи не було кращим, воно ніколи не стане кращим. Тебе хороше, якщо ми залипаємо в нього. Це як наркоманське слово, розумієте до недавнього часу. Я навіть не здогадувався, що я можу залипати. Я дивився дивні дива. І я подивився кілька серій поспіль. І після третьої вилізло таке віконце. Типу, наступна серія через п'ять, чотири, три. Давай вже заїбав, у мене немає стільки часу. Та пропустити інтро, все. Я все пам'ятаю. Я тільки що подивився три епізоди. Ти знаєш, хто я, курво!